В перше рівняння число 2 будемо міняти, замість х ставити число 2. Тобто в результаті ми отримаємо одиницю, розділену на 2 мінус 2. Ну і ми маємо отримати справа 0. Давайте виконаємо тут дії. В дужках 2 відняти 2 це буде 0. А всі ми знаємо, що ділення на 0 у даному випадку неможливе, тому наш корінь не належить першому рівнянню. Йдемо до другого рівняння, підставляємо двійку, підносимо її до квадрату. Ну і ми маємо отримати 0. 2 в квадраті це 4, 4 додати 4, це у нас виходить 8, дорівнює 0. 8 не дорівнює 0, такого не може бути. 8. Тобто двійка не є коренем другого рівняння. Йдемо до третього рівняння. Нам потрібно 5 помножити на 2, додати 12, і ми маємо отримати 0. 5 множимо на 2, це 10, 10 додати 12, це 22. Зліва у нас, а справа у нас 0. Такого також не може бути. Йдемо, давайте тут зразу в варіанті, де можна помітити, що замість х нам треба поставити двійку. То якщо у нас тут буде двійка, то виходить у нас зліва 4, а справа 2. Це також буде у нас такий результат. Зліва вийде 4, справа 2. Це також не буде дорівнювати. Ну, лишилась у нас одна відповідь, ну, але ми все ж таки перевіримо, чи це дійсно буде та відповідь, яка нам потрібна. 3 множимо на 2, корінь підставляю рівняння, випадок Г, мінус 6. І це потрібно розділити, звичайно, на наш корінь, на 2.
І дорівнює 0. Так, 2 множимо на 3 – це 6. Тоді в дужках у нас вийде 6 мінус 6 вийде 0, розділено на 2. І це дорівнює, ну, справа як був 0, так я його і переписую. 0 ділити на двійку можна. Тобто в результаті це нам дає 0. Оцей результат нам дає 0. Тобто зліва у нас вийшов 0 і справа у нас вийшов 0. Тобто випадок Г є правильним. Заповнюємо нашу відповідь, відповідь Г.